Зростання шкідливих викидів та негативного впливу на довкілля ставлять проблеми охорони навколишнього середовища на одне з перших місць в майбутньому глобальному світі. Передбачається, що в подальшому все більше місця займатимуть проблеми збереження навколишнього середовища. Тому одним із трендів на ринку праці буде попит на професіоналів у сфері довкілля, тобто екологів. Такий прогноз особливо актуальний останні роки. Еколог – це фахівець, який відповідає за зниження шкідливих викидів, утилізацію відходів, розумне використання ресурсів, зміну виробничих практик, а також відновлення біосистем від шкоди, завданої людьми. Він вивчає стан води, землі, повітря, вплив промислових відходів на рослини, тварини і людей. Якщо вміст шкідливих речовин вище критичного рівня, виявляє причини, складає прогноз розвитку ситуації, вивчає наслідки від військових дій та запуску космічних ракет, контролює діяльність шкідливих виробництв, стежить за утилізацією радіоактивних відходів, з'ясовує причини природних катаклізмів і розробляє шляхи найменшого впливу людей на природу. Основним завданням екологів є розвиток в суспільстві екологічної свідомості, підтримка тих, хто піклується про навколишнє середовище. Еколог – це спеціаліст, що проводить аудит діяльності промислових підприємств і дає рекомендації щодо зниження впливу їх виробничого циклу на навколишнє середовище за рахунок модернізації технологій, зміни практик і методів роботи. Він має бути здатним виконувати такі виробничі функції. Експертні функції – брати участь в проведенні екологічних експертиз, координувати дії вузькопрофільних фахівців, організовувати роботу комісій комплексного призначення, прогностичні функції – брати участь в моделюванні екологічних систем, організовувати виконання прогнозного моделювання, координувати дію фахівців під час ліквідації наслідків аварій, виконувати аналіз стану довкілля, брати участь у розробці методик оптимізації природокористування. Контролюючі функції – виконувати лабораторний аналіз хімічних, фізичних, біологічних показників, природних і штучних об'єктів, розробляти плани проведення контрольних перевірок, брати участь у проведенні контрольних перевірок стану довкілля, територій, акваторій, підприємств, брати участь в заходах по контролю за виконанням екологічного законодавства, природоохоронних програм і планів. Інженерні функції – виконувати розрахунки забруднень у природному середовищі, розробляти заяви про екологічні наслідки діяльності, брати участь в розробці карт, схем територій, підприємств, брати участь в еколого-економічному обґрунтуванні, розміщення і використання виробничих відходів.
Управлінські функції: організовувати роботу групи підлеглих, обґрунтовувати схему управління природоохоронною роботою на підприємстві, здійснювати координацію дій громадських природоохоронних організацій, проводити аналіз професійного рівня кадрів та сприяти його підвищенню, брати участь в розширенні міжрегіональної і міжнародної природоохоронної діяльності, сприяти співпраці з науковцями і брати участь в розробці екологічних е, програм, планів, проєктів, приймати відповідальні рішення, технічні функції, володіти сучасною комп'ютерною технікою, координувати роботу по створенню та використанню банків екологічної інформації, виконувати розрахунки розмірів збитків, штрафів, нормативно-граничних допустимих викидів, гранично допустимих скидів, координувати роботу по створенню програм та планів, організовувати надходження, збереження та аналіз якості документів природоохоронного призначення, обробляти, аналізувати професійну інформацію. Навчально-виховні функції – проводити заняття по підвищенню екологічних знань і брати участь у заходах по підвищенню екологічної культури і свідомості, по формуванні екологічного світогляду, організовувати масові та індивідуальні природоохоронні заходи, посадку дерев, проведення конкурсів, очистку території та акваторії. Технік-еколог, підготовку яких готує наш коледж, займається розробкою та узгодженням в державних органах природоохорони документів, які обґрунтовують екологічну безпеку різних проєктів і промислових виробництв. Фахівці в лабораторіях проводять дослідження вмісту в повітрі специфічних і основних забруднюючих речовин. В даний момент кваліфіковані екологи необхідні для проведення експертиз на початку будівництва будь-яких житлових будівель, заводів, об'єктів, транспортних доріг. Без позитивного висновку жодне з будівництв не почне роботу. Більше того, кожне підприємство повинно вести свою діяльність під пильним контролем інженерів-екологів.